Вітаю, шановні друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок 5 січня. Це понеділок, відтак це час підбити підсумки вихідних, що відбувалося впродовж цього періоду. Зараз розповім, зокрема виділяючи певні, ну, скажімо так, не зовсім нові, але дещо свіжі, якось так, напевно, варто буде правильно сказати, свіжі ділянки фронту, де в скорому часі можуть бути більш активні бойові дії, відбуватися атаки противника. Ну, а ми, наші війська, я сподіваюся, зможуть їх витримувати. Отже, поставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, пишіть свої коментарі, розпочнімо. Якраз таки таким новим напрямком, такою, ну, не зовсім новою ділянкою фронту, але яка в скорому часі, скажімо так, може викликати певні оновлення відбуватися щодо неї, це Костянтинівка. Тому що, по-перше, на мапі Deep State, ви бачите, відбулися вчора зміни. Олександро-Шультине противник повністю зайняв, а це, до речі, був один із населених пунктів, який на рівні з сусідніми селами типу Іванопілля, Предтечине, Ступочки не дають противникові рухатися вперед, рухатися безпосередньо на околиці Костянтинівки, тому що ось такий рух, який противник прагне виконати вглиб Костянтинівки, закріплюючись, то такий рух, він, звісно, що зупиняється власне присутністю наших військ досі у цих районах, у цих кварталах. Це фактично що фланги для противника, і відповідно рухатися без убезпечення флангів є доволі таки ризикованими діями для ворога. Тому в якійсь мірі першочергово по Костянтинівці він буде намагатися все ж таки повністю зламати опір у цих чотирьох населених пунктах, як він це вже зробив ось тут в Олександро-Шультиному. Щодо самої Костянтинівки, присутності противника там, ворог наполегливо намагається зараз закріплюватися на південно-східних околицях міста. Деякі росіяни бігають в районі Дач. Дачі – це найбільш східний квартал міста Костянтинівка, і депо там ще є південніше, і там, і там регулярно їх знищують наші військовослужбовці, тому про якесь закріплення, таке залізобетонне закріплення взагалі не йдеться, але плюс-мінус стійке закріплення навіть на східних околицях Костянтинівки, так само зараз ворог не може його досягнути. По самому місту ворог дуже часто і багато завдає ударів дронами. Дрони на оптоволокні дуже активно тут працюють. Відбуваються удари по нашій логістиці, по особовому складу, по автомобілях, які там переміщаються, пересуваються десь навіть на під'їздах до Костянтинівки. Костянтинівка зараз стає надзвичайно небезпечною зоною. Тобто вона входить в фазу боїв, яка в Покровську, ну, приблизно характеризувалася, напевно, липнем минулого року, коли почалися дуже серйозні логістичні удари і вже стало ризиковано заїжджати безпосередньо до міста, і потроху вирізалася активно логістика. Такі от зараз фазі фактично, що заходить Костянтинівка. Паралельно із цим логістичні проблеми після, і це доволі таки очікувано, що після узяття противником Сіверська ворог більше зусиль якраз таки сконцентрує, я про це говорив, на Костянтинівці та на Лимані.
У нас зараз, власне, якраз таки по Лиману такі ж самі логістичні питання виникають. Учора я бачив пост, писав Осман, говорить снайпер спільнота. Він, власне, говорив про те, що, по суті, за його оцінкою, за його такими прогнозами, зараз повністю валиться, сиплеться логістика міста Лиман, що ворог тут надзвичайно потужно задає ударів, як написав Осман, логістика вмирає. Ну, скажу так, я трішки перевірив цю інформацію, я хочу її розширити, тому що просто сказати, що логістика вмирає, буде не зовсім правильно, а от в сенсі розширення інформації тут варто додати певних акцентів. По-перше, логістика до самого міста Лиман ще працює. Сюди, звісно, їздить наша броня, сюди навіть ситуативно переміщається наш транспорт, ну, переважно це якраз таки броньований транспорт. Від Лимана до прилеглих смуг, тобто там в сектор того ж Ямполя, чи Зарічного, чи Діброви, чи деінде, звісно, що логістика неможлива. І тут справді піхота ходить пішки, тобто це надзвичайно високоризикована операція переміщатися на якомусь транспорті. До самого Лимана це можливо. До самого Лимана так само веде велика кількість альтернативних шляхів, тобто ситуація, звісно, погана, але вона не є такою критичною і не катастрофічною, якою її можна подумати після таких постів, коли з'являється оцінка того, що, мовляв, логістика вмирає. Так, вона тут справді дуже погана, але я скажу так, навіть по зворотній бік про російську логістику варто тут теж так само говорити, вона значно гіршою є, ніж наша. І тут велике досягнення, насправді, підрозділів 3-го армійського корпусу, 63-ї, наприклад, бригади, яка так само працює у цьому секторі, 53-ї бригади, які, будучи зараз під трійкою, дуже якісно налагодили якраз таки свою безпілотну складову і, повірте, вирізають логістику противника, ну, дуже великих кількостях. Основні артерії фактично, що випалені зараз нашими військами щодо противника. Нещодавно з'являлося відео, де ледь не за одну ніч пілоти батальйону безпілотних систем 63-ї бригади своїми бомберами типу «Вампір», ну, Баба Яга, скажімо так, в ширшому сенсі, 50 окупантів накришили. Тобто основні шляхи як логістики, так і переміщення противника, вони є пристріляні, вони є зрозумілі. В інженерному сенсі оборона, скажімо, що так, каналізована, тобто ворог іде в вузькі смуги, які, знову ж таки, нам зрозумілі, пристріляні, і по них знищується противник. Тому наша логістика тут складна, але не геть вкрай катастрофічна. А от ворожа логістика тут дуже серйозні перетрубації переживає, дуже серйозно, насправді, що страждає в секторі Лимана.
Піднімаючись, ну ні, давайте ще до Куп'янська не будемо доходити, ще по проблемних ділянках поговоримо сьогодні. Покровськ-Мирноград. Тут теж, звісно, що за останні дні, навіть можна погортати по мапі, побачити, просування в секторі Мирнограда та Покровська відбувається. Ворог, безперечно, в самому Покровську намагається рухатися в бік до нашого головного логістичного центру для міста Покровськ, це село Гришине. По суті, тут два головні бої – Гришине і Родинське. От якщо розбиратися по Гришиному, ворог в бік нього намагається просуватися всіляко різними шляхами і зі сторони Котлиного, і зі сторони вже північних кварталів Покровська, і зрештою по дорозі до самого Гришиного. Так само ворог з Покровська постійно намагається туди просунутися. Дуже активно працює, до речі, його реактивна артилерія, гради. Тут дуже стабільно, насправді, працює артилерія, і кабами так само противник закидує ці локації, але, по суті, допоки зберігається ось ця логістика з Гришиного, допоки зберігається можливість підтримувати Покровськ, так, і вже із певними просіданнями з південного сектору, на півночі вже фактично, що Покровська за нещодавньою лінією бойового зіткнення, за переднім краєм, який вибудувався по залізниці Покровську, але все рівно, допоки тут логістика можлива, доти і оборона Покровська в ряди годи все ж таки є можливою. Друга битва точиться за Родинське, тому що Родинське – це є, безперечно, ну, по-перше, логістичний хаб, який не який, але хаб для Мирнограда. Чому я кажу який не який? Тому що сам Мирноград, по суті, що втрачається зараз уже таким певним зрозумілим темпом і за зрозумілим сценарієм. Адже ви бачите просування на мапі Deep State уже в самому центрі Мирнограда. До цього всі південні квартали Мирнограда були зайняті противником зі сторони Променя та Балагану, і це дозволяє ворогу тут накопичуватися і, відповідно, проводити подальші атаки на північ. За таким самим сценарієм все відбувалося і в Покровську. Тобто спочатку були південні квартали, а потім поширення окупантів на північ. Тільки в якийсь момент вдалося просування це на північ зупинити, якраз таки сформувати передній край по залізниці. У Мирнограді, вочевидь, що такі тенденції, ну, дещо в гіршому форматі, я так розумію, зреалізовуються, але тут зараз якісь точні оцінки, точні прогнози або розуміння щодо ситуації дати я, чесно кажучи, не беруся, лише об'єктивно погоджуюся з тезою Діпстейту про те, що кількість противника, яка тут зараз є в Мирнограді, дозволяє виголошувати тезу про те, що, ну, фактично ворог потроху-потроху заковтує, так би мовити, місто, затягуючи туди все більшу і більшу кількість своєї піхоти. Від перших днів, фактично, що вже міських боїв у Покровську, я давав оцінку, і я від неї не відмовляюся. Це було 3 місяці чи 2 місяці тому, 3 місяці тому фактично.
Про те, що ми втрачаємо Покровський, ми втрачаємо Мирноград, питання просто швидкості цієї втрати і можливості чи неможливості противника просуватися далі внаслідок понесених ним втрат. Тому покращити, якось відновити втрачене положення, що в Мирнограді, що в Покровську, станом на зараз вже, звісно, що неможливо. І ця неможливість ця вже відбулася давним-давно. Але наші війська наскільки можуть, настільки і тримають ці локації. Важливим населеним пунктом, справді, і не тільки для логістики Мирнограда, але й загалом, в принципі, для оборони на Покровсько-Мирноградській, у Покровсько-Мирноградській агломерації є, звісно, що населений пункт Родинське, оскільки це справді зараз епіцентр боїв на Покровському напрямку. З'явилося відео буквально учора від першого корпусу Національної гвардії «Азов», який, з-поміж інших, тут якраз таки в допомогу до сьомого корпусу ДШВ тримає оборону безпосередньо в Родинському. Тут цим займаються бригади, 14-та бригада НГУ «Червона калина», 20-та бригада «Любарт», так само Національної гвардії. І ще так само авторами цього відео стали бійці 132-го розвідувального батальйону, це десантно-штурмові війська. По-перше, вони спростовують заяви росіян про захоплення Родинського, демонструючи наявність нашої піхоти в північній частині міста. Взагалі, якщо розширювати контекст Родинського, то утримання його має важливе значення не тільки для логістики, але й з точки зору того, що це, як я сказав, останній населений пункт у Покровсько-Мирноградській агломерації, а за ним вже відкриваються поля, за ним відкриваються вже пустоти, тобто певний оперативний простір, в якому нам тривати оборону буде надзвичайно складно в умовах, коли росіяни застосовують велику кількість мотоштурмів, чи навіть на цих рубежах намагаються механізованою технікою прориватися. Тому, відповідно, що пріоритетним є затримування противника в межах населеного пункту, тому що, повторюся, от уже зараз перейшовши до мапи, ну, ви бачите, що за Родинським якихось великих населених пунктів немає аж до Добропілля. Тобто Родинське, Добропілля. Тут ще є, звісно, що по ходу Білицьке, але Білицьке, ну, не зрівняється як вузол оборони проти противника. Тому в Родинському, наскільки це можливо, настільки наші війська там і утримують ворога. Це такі складні обставини, але є дещо і хороше. Є певні такі анонсом, забігаючи наперед, я сподіваюся, що в скорому часі про це буде сказано публічно, що на Добропільському напрямку очікуються дуже і дуже хороші новини щодо противника, який опиняється у, не хочу називати це слово котел, але в дуже непростих ситуаціях на Добропільському напрямку. Я сподіваюся, ще раз повторюся, що в скорому часі вже публічно ці всі речі можна буде говорити. Відповідно, погляньмо ще на сектор Куп'янська, тому що в Куп'янську вчора, по-перше, пролунали коментарі речника угруповання Об'єднаних сил яка працює якраз на харківському напрямку, Віктора Трегубова, про те, що в Куп'янську, от в цьому меншому квадраті, що в Куп'янську, мовляв, залишається до 100 окупантів, тобто менше 100 окупантів. І так, операція з зачищення міста добігає кінця. Росіяни продовжують переховуватися у підвалах у центральній та північно-західній частинах міста, але якщо ми сьогодні досі говоримо про 100 окупантів, я хочу закликати від передчасної перемоги, оскільки 100 окупантів в нинішніх реаліях – це все ще дуже велика кількість. Ну, звісно, що менше 100 – це може бути і 10 окупантів, але їх там точно не 10. Ці потеряшки все ще залишаються у місті, хоча справді фіналізовується операція з їхньої зачистки, але будьмо відверті, все ж таки в нинішніх реаліях навіть декілька десятків російських штурмовиків, які там засіли десь у місті, складають доволі таки велику загрозу. Вони вже зараз відрізані давним-давно від основних сил, вони, можливо, не складають таку важливу і серйозну бойову загрозу, тобто, в принципі, сам факт їхнього існування, їхнього виживання там складає загрозу, але навряд чи вони вже зараз постачаються від своїх братушек боєкомплектом для того, щоб робити там засідки. Переважно це переховування десь у підвалах, виживання, в режим виживання перейшли російські військовослужбовці. Але ця кількість до 100 осіб все ще є, як на мене, багато і великою. За словами Трегубова, однак, перед російським командуванням зараз нібито стоїть завдання взяти Куп'янськ до лютого. Тобто є місяць, виділений місяць на те, щоб відновити положення, втрачене у Куп'янську. І справді не один Трегубов ці сигнали надсилає, а іншими джерелами, скажімо так, іншими каналами інформації надходять справді дані про те, що росіяни поставили собі задачу відновити втрачене положення у Куп'янську. Для цього сюди перекидаються додаткові резерви, зокрема з числа рубіконівських підрозділів. Тобто вони зараз тут з'явилися в Куп'янському, в осередках, скажімо так, навколо Куп'янська, для того, щоб якось виправити ситуацію. Росіяни реально хочуть відновити втрачене положення, але для групи військ противника «Захід», яка якраз отримала цей наказ зверху, ну це, я сподіваюся, що буде невиконувана задача, тому що вони тут дуже серйозний ляпас отримали фактично оперативно-тактичного рівня. Чому кажу оперативно-тактичного? Тому що росіяни мали великі передумови насправді зайняти Куп'янськ, і це відкривало би їм реальні можливості для руху вглиб Харківської області, як на Чугуїв, так і на Балаклію з Ізюмом. Відповідно, зупинка ворога тут, вигнання його звідси, фантастична операція, яка тут була проведена, фактично позбавила його цього оперативно-тактичного успіху. І зараз відновити це втрачене положення, ну, можна пригальмувати певні наші успіхи. І зараз ворог якраз таки Зокрема, в районах Голубівки та Радьківки активніше відновлює свої бойові дії. Ну і Кіндрашівку також не забуваємо про неї. Тут активніше зараз ворог проводить штурми, не відсиджується повністю в обороні. Але я сподіваюся, що ця авантюра для них з постановкою нових дедлайнів просто закінчиться новим тотальним розгромом, який наші війська зможуть тут продемонструвати. Я дуже на це сподіваюся. Ну а для того, щоб не просто сподіватися, треба підтримувати сили оборони. Зокрема, я впевнений, ваші донати, друзі, будуть прекрасною для цього демонстрацією і реалізацією цих намірів. Тому підтримуйте сили оборони на ті збори, донатьте, які ви довіряєте, тим людям, яким ви довіряєте. Ну і якщо довіряєте, зокрема, цій інформації, яку почули щойно в огляді карти бойових дій, то поставте вподобайку до цього відео, підписуйтесь на нас, пишіть коментарі, будьте здорові. На все добре.